Radio U A Chicago.
Друзі, сьогодні до студії Radio U A Chicago завітав отець Любомир Мандзюк, адміністратор парафії УГКЦ в Чикаго, церкви Святого Михаїла. Отче, вас зі святом, я знаю, ви йдете за новим григоріанським календарем, у вас вже відбулася Пасха. В інших церквах ще не зовсім відбулася Пасха, буде п'ятого травня. Я би навіть, напевно, з цього хотів би розпочати. От, власне, як вам вдався цей перехід? Чи мали ви підтримку серед своїх парафіян? Чи ви особисто вже перейшли на новий календар? Як це взагалі відбувалося?
Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Так, бачите, цього року ми маємо такий унікальний час, унікальну можливість, коли парохії одні вже є, які перебувають на григоріанському календарі, ота як ми перейшли у церкві Саутсайд, інші парафії ще перебувають у часі Великого посту, власне, якраз Страсного тижня, і ще є, знаходяться на новоюліанському календарі. Отже, дасть Бог, прийде час, і всі парохії об'єднаються, і буде один календар. Це, церква над цим працює, це є певний час, певний відрізок, певний період, в якому ми проживаємо. Отже, так, наша церква Святого Михаїла на Саутсайді, вона була минулий рік ще і попередні всі роки за юліанським календарем. Але так Бог дав, коли мене призначили адміністратором на парохію, ми поспілкувалися з цими людьми, які ходять до церкви, і прийняли рішення перейти на григоріанський календар. Тому у нас Великдень вже відбувся, і ми йдемо за новим календарем. А усі, хто чекають найближчі вихідні світлого Воскресіння Христового, я бажаю, бажаю, щоб дійсно кожен міг воскреснути разом з Христом. Пам'ятаймо одну річ, що ми можемо мати гарний одяг, гарні засоби для життя, але іноді душевний стан кожної людини потребував, потребував би чогось кращого. Тому обов'язково в часі Великого посту кожна людина, яка є християнином, зобов'язана прийняти тайну покаяння і посповідатися, прийняти Христа в серце. Пам'ятаємо, що свята літургія – це є трапеза, і Господь нас запросив і дає кожному з нас себе. Тому будьмо на літургії не слухачами, не глядачами, а учасниками Пресвятої Євхаристії.
Знаєте, дуже часто в Чикаго по парафіях практикують те, щоб відзначати дві Пасхи. І по старому календарі, і по новому. Ви над цим задумувалися? Якщо так, то чи це взагалі з точки зору духовності є важко два рази відзначати Воскресіння Христове?
Ні, бачите, ми повинні найперше розуміти, що Господь Ісус Христос воскрес один раз. Христос не воскресає два рази. Тільки питання календаря, хто за яким слідує. Якщо людина ходила за одним календарем, потім щось змінилося, чи вона продовжує той календар, чи новоюліанський, чи григоріанський. Найперше маємо розуміти, що то не є гріхом. От кожна парохія, яка має той календар чи інший, то потрібно запитати адміністратора, пароха тієї парафії, коли вони будуть змінювати календар, чи чому саме так. Але ми маємо розуміти, що Господь воскрес один раз і для кожного з нас. Тому в кого як виходить і як святкують, так святкують. Тут не є гріхом. Питання в тому, чи ми готові до тої зустрічі з Воскреслим Христом.
От зараз а, йде Страсний тиждень для тих, хто ще йде за юліанським календарем. Як би ви порадили його пройти? Як би його прожити так, щоб дійсно прийняти те Воскресіння Христове, яке відбудеться вже от незабаром?
Бачите, кожного ранку, коли ми прокидаємося після сну, ми молимося, а також йдемо і вмиваємо своє обличчя. І ми кожного дня дивимося в зеркало і бачимо, як ми виглядаємо. І коли йдемо з хати, ми також дивимося в зеркало, як маємо виглядати, як нас дивляться інші люди. Особливо зараз, в цей час Великого Страсного тижня, хто готується до Воскресіння, представимо собі, що цим зеркалом перед нами стоїть Господь. І як я виглядаю перед Христом. Господь, пам'ятаємо завжди, стоїть і чекає нас, тримає руку простягнуту. Хто ходить до церкви, молиться, знає, та зрештою, притча про блудного сина, напевне, знають всі, навіть ті, хто не зовсім так, знаєте, часто приходить до храму. І коли подивитися на один маленький аспект, саме коли блудний син вертається до тата, бо зрозумів, що він вчинив неправильно, жив неправильно.
І як подає Святе Письмо, що побачив той батько сина і сам вийшов йому назустріч. Він не каже синові, що ти зробив не так, він йому не докоряє. Син навіть перший не говорить. Батько сам виходить до сина, який вчинив неправильно. Так само от ми повинні пам'ятати, дивлячись до зеркала, ми стоїмо перед Господом. І Господь питає мене, як ти, друже, прожив цей піст, і чи ти готовий зустрітися з Христом? Тому я ще раз і ще раз повторюю, закликаю посповідатися, перепросити Господа. Це є, людина повинна розуміти, що тайна покаяння, тайна сповіді, навернення – переміна. Коли ми кажемо: Господи, обіцяю змінитися, обіцяю робити все необхідне для того, щоб більше ті гріхи не повторювати. І коли ми прийдемо гарні на світле Воскресіння до храму, не тільки гарно одягнені ззовні, а наповнені Духом Святим. Коли приймаємо Євхаристію, Христос лягає в наше серце. Чому, коли при хрещенні і миропомазанні дається дитині та крижма, біле полотно, як символ святості? Тому я бажаю кожному з нас, де би ми не перебували, в яких місцях чи країнах, бути готовим, чистим перед Господом.
Дуже важлива саме ця підготовка, тому що без Великого посту, без е, проходження того шляху, що пройшов Христос, мені здається, неможливо повністю осягнути, осягнути свято Пасхи, свято Воскресіння Його. Тому всі, хто зараз перебуває в час Великого посту, ми дійсно бажаємо, щоб люди, люди пройшли і відчули те, що відчував наш Спаситель. А ми зараз хочемо ще поговорити з вами, отче, про вашу парафію, парафію Святого Михаїла. Знаєте, коли вас назначили, то можна було дати лише один заголовок «Місія неможлива». Але ви місію неможливо робите можливою. Парафія зараз розвивається величезними, величезними кроками, і це дуже тішить насправді, тому що Southside знову може стати популярним. Українці знову можуть вернутися жити на Southside, там є безпечно. І хотілося б трішки розвіяти ці міфи, стереотипи, які існують навколо церкви. Розкажіть, що вже було зроблено, що зараз відбувається, які плани на майбутнє. Загалом, як парафіяни вже, це, це знаєте, чи приходять вони, чи не приходять, як вони ставляться до вас, чи сприйняли до служби Божої, чи подобається їм все.
Так, дякую за запитання. Ви знаєте, не багато, не мало, але вже фактично майже шість місяців, як я є адміністратором храму Святого Михаїла.
І я дякую Богові, що Господь мене покликав туди, куди мене покликав. Отже, так зміни відбуваються. Каже Святе Письмо, що неможливо в людей, можливо в Бога. Якщо б я почав перераховувати, як Господь діє через людей, всі випадки, нам, напевно, треба було б інтерв'ю записати на тиждень часу. Отже, що ми зробили? Ми робимо два аспекти паралельно. Ми, це в духовному плані, ми молимося, ми робимо різні богослужіння, ми стараємося донести Слово Боже до людей, і одночасно ми робимо порядок, налаштування біля храму.
В якому, в якому стані була церква, коли ви, ви туди прийшли перший раз?
Тому потребувала кращого, <laughs> потребувала кращого, так. І з Божою допомогою воно починає трошки змінюватися. Я вже колись сказав, що так сталося, що там трошки треба було дещо поправити. Ми зробили те, що могли. Я, я навіть перше дякую Богові за те, що Господь так допомагає. І всі, хто нас бачить, слухає, я би хотів, щоб зайшли на нашу сторінку у Фейсбуці, Інстаграмі і могли побачити розвиток нашої парохії. Тому що, де би ми не перебували, ми менше більше потребуємо якогось комфорту, затишку. Храм сам надзвичайно гарний. І ті всі розписи, і ці, і ці вітражі храму, і гарно довкола все зроблено. Тому це є надзвичайно велика праця. Я дякую Богові, що дав мені таких людей, волонтерів, які це зробили. Тому прошу подивитися у всіх у соцмережах на нашої сторінки, на нашу працю. Але також закликаю людей приходити. Основна проблема, знаєте, заключається, ну не так проблема, але проблеми завжди є. Е, нам треба змінити стереотипи. Коли ми думаємо, що Саутсайд – це ми з'їхали з хайвею і зразу якісь виникають проблеми. Всього-навсього дві чи три вулиці відділяє від хайвею церква. Подвір'я є немале, і кожному, хто схоче приїхати, вистачить місця запаркуватися на території храму і резиденції.
Колеса не знімають чи знімають?
Цей стереотип, знаєте, він чує, його чують всі, хто живе у Чикаго роками, але дякувати Богу, всі колеса є, стояли і надіюся, що будуть стояти. Тому потрібно викинути, знаєте, всі стереотипи з голови, щоб щоб не боятися. Ми запрошуємо людей, прийдіть, гарно, ми гарно, гарний спів в храмі, а саме храм. І церква має, церква досить велика по своїй площі. У церкві знаходяться також лавки в цілому храмі. Кожен може сісти, кожен може, ну, відчути дух молитви.
Це історичне місце. Я так е, читав трішки про а, сам храм. Він вже з шістдесят п'ятого року, так?
В шістдесятому збудований.
В шістдесятому році був збудований. Перед тим там теж був, був храм, але будинок, будинок правилося.
Це був будинок. Так, в будинку молилися люди, тому що громада заснована в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році.
Вау.
Це вже більше ста років. І люди молилися в будинку, як в храмі, а потім, коли збільшилася міграція, збільшилася кількість людей, українців, і вони вирішили, ну, логічно, було некомфортно, і логічно вони вирішили збудувати храм. Храм, який, перше була наша катедра, а потім збудували цей храм Святого Михаїла. Історія так, історія досить цікава, і я готовий розповісти кожному, хто приїде, хто побачить. Тому я щиро-щиро запрошую на Southside. Там колеса всі залишаються там, де ви приїхали.
Давай так, якщо в когось знімуть колеса, ви компенсуєте.
Компенсуємо, звичайно.
<laughs>
Звичайно, запрошую щиро всіх, особливо тих людей, які вже були в нашому храмі, доносити до інформацію до людей, які ще вагаються.
А тут, до речі, важливо теж зауважити, що Southside – це ж поняття дуже таке е, широке. Тобто е, є певні райони, певні вулиці на Southside, так, дійсно, де є небезпечно. Ну, в більшості, коли е, темніє. Але в, бі... Але в іншій, в іншій частині Southside живуть ті ж самі люди, що живуть і на North, на West, на East. Е, там так само купують будинки, так само і українців там досталь є. Тому я думаю, що хоча б приїхати подивитися, це дуже цікаво було би, та і варто, варто.
Так, ви знаєте, приїжджають люди, ну, не, можливо, не кожної неділі, але досить часто є одна людина, дві, одна сім'я чи більше нових людей, які цікавляться. Я також звертаюся до всіх наших співгромадян, співмешканців міста, які живуть з іншого боку, з іншої сторони міста Чикаго, щоб повідомляли друзів, які живуть якраз із цієї сторони, з півдня, що тут на Сауті є наша українська католицька церква. Звичайно, що ніхто з півночі не, не, ну, не може їхати, тому що місто велике і вже привик, і ходить, є парафіянином якогось іншого храму.
Скільки, скільки їхати звідси, з Камберленд, де наша студія знаходиться, до вашої церкви? Коли немає, немає трафіку?
сорок хвилин, сорок дві хвилини. Це для американських мірок це не, це не є багато.
Та, то не є так багато.
Та.
Тим більше, що в неділю богослужіння о десятій годині щонеділі це є ранок, і я також не один раз зранку їду з Саутсайду до церкви, то
То ви, ви взагалі в Мічигані живете, ви їдете три-чотири години.
в мене життя таке наповнене по-різному. Десь так живу, десь там інші зміни. Станом на зараз, то, знаєте, так, п'ятдесят на п'ятдесят. Я завжди, не має значення, де би я не проживав, але кожного дня чи коли потрібно, я завжди є біля церкви. Нема такого, щоб хтось мені зателефонував і десь там церква закрита, нема когось. Ці питання всі вирішуються. В сучасному світі це, це не є зовсім абсолютно проблемою.
Чудова можливість відвідати церкву буде вісімнадцятого травня. Позаяк парафія Святого Михаїла організовує такий вечір, благодійний вечір до Дня Матері. І якби ви могли так само про це, про цей захід трішки розповісти, що буде відбуватися, яка мета, чи можна там з дітьми прийти, і о котрій годині це все буде. Я думаю, то було б цікаво для наших слухачів.
Так, я думаю, що багато з тих людей, які нас мають можливість сьогодні бачити чи слухати по радіо, вже щось трошки й чули. Отже, ідея полягала в тому, що коли я був призначений до сюди адміністратором до церкви, я довідався, що в нашому місті храми завжди роблять такі заходи, пікніки, фестивалі. І ми так порадилися, і я також мав таку ідею і маю щось подібне, і щоб було зроблено там, в церкві Святого Михаїла. Звичайно, що це не може бути захід такого рівня, як по інших храмах, які вже роками розвиваються, де є велика кількість парафіян. Але під лежачий камінь вода не тече. І тому потрібно щось спробувати. Оскільки ми маємо ті стереотипи, ми би, я би хотів змінити їх. Мета заходу заключається в тому, перше, щоб люди прийшли і побачили храм. Щоб побачили, що там не є так, як хтось нам десь щось розказує. Інша мета – це є е, зробити оті донати для розвитку нашого храму, щоб ми могли упорядкувати те, що зараз терміново потрібно зробити, щоб церква лишилася у тому вигляді, в тому стані, яка, якому вона була збудована. Тому що церква надзвичайно гарна. Якщо трішки докласти зусиль і коштів, ми побачимо перлину в тому районі Саутсайд. Тому, звичайно, що можуть приходити діти. Я дякую людям доброї волі, спонсорам, які нам подарували, зробили таку гарну пожертву, оці футбол настільний, то є досить гарна річ. Ще деякі речі я не можу так прям все сказати, все сказати, тому що то буде, не буде сюрприз. Але місця для паркінгу вистачить, дозвіл, дозвіл робити святкування також ми маємо.
Ми хочемо донести до людей цю інформацію про церкву, допомогти церкві, розвинути церкву, закликати людей. Ми планували спочатку один захід, потім інший. Знаєте, як то нічого не впорядковано, ти починаєш перший раз. І, звичайно, що щось вийде, щось не вийде. Ми не знаємо кількість людей, не знаємо, як воно піде. Але я надіюся, що Бог добрий, і я надіюся, що нам вдасться провести цей захід так, як ми зможемо собі це станом на зараз дозволити. Тому я, я заохочую всіх прийти і подивитися. Буде гарна музика, будуть гарні співи, буде гарна трапеза. У нас є там такий, знаєте, ще як збудували храм, там є такий у бейсменті гарний такий бар, зроблений ще тогочасний. Я, напевно, не знаю, де ще тут можна такий знайти. Одним словом, то буде цікаво. Тільки, знаєте, потрібно брати гарний настрій, молитовний настрій і веселий, тому що це є храм, це є наша культура, це є наша традиція. І ми хочемо ту свою духовність принести до нашого храму. Кожен з нас, хто жив, знаєте, в Україні особливо, ми знаємо багато чудових місць, де ти приходиш до церкви і кажуть, так відчуваєш дух намолений. Що то означає намолений? Це люди ходили і молилися, ти приходиш і кажеш, добре нам тут бути. Так само ми Southside, церква намолена десятиліттями. Останні роки трішки, можливо, то покоління, яке, яке будувало, воно вже відійшло до вічності. Молодь в силу різних обставин і навчалися, і виїхали з того штату. Але зараз, коли у нас в Україні почалася війна, велика кількість людей різного віку поселилися не тільки отут в центрі десь чи на півночі міста, а і по околицях є. Тільки проблема в тому, що дуже мало людей станом на зараз знає. А ті, хто знають, вони ще бояться. І тому, якщо все підсумувати і подивитися, то намір є гарний, бажання, плани є добрі. Тому що ми хочемо зробити за одним, знаєте, разом так розкрити церкву. Люди зможуть і помолитися, люди зможуть і трошки посвяткувати, згадати якісь гарні, знаєте, пісні українські, і підняти настрій, і духовно, і також діти мають, будуть мати можливість для розваг. Усе ми, ми за цей короткий час зробили все для того, щоб зробити, знаєте, певні стандарти, щоб ніхто там не думав, що там десь щось буде тяжко, щось не виходить. Ми продумали все, що ми могли. І я дуже Радий і радо буду бачити кожну особу, від маленького до найстаршого. Буду радий бачити в храмі, що любі запитання, які виникають, я готовий дати відповідь. Звичайно, якщо я знаю відповідь. Якщо не знаю, то прийде час, вияснимо, і відповідь буде.
Тому ми при нагоді запрошуємо кожного, кожного відвідати цей храм, храм Святого Михаїла. Адресу я вам зараз кажу, це сто двадцять два одинадцять South Parnell, Чикаго, Іллінойс. Дуже гарне місце, історичне місце, як ви кажете, намолене місце, і вже вісімнадцятого травня там відбудеться цей благодійний захід вечір до Дня Матері. Вся інформація є на соціальних мережах, Facebook, Instagram.
Так.
Ми посилання дамо в опис до цього відео, тому заходьте, дізнавайтеся, запрошуйте своїх близьких і обов'язково відвідайте, відвідайте цю церкву.
Ми, ми спочатку, ми, ми спочатку хотіли зробити такий, знаєте, цей захід більш великий, щоб воно було від ранку аж до вечора, цілий день. Але це, розумієте, потрібно до всього підійти зважено. Щоб робити цілий день, треба багато, знайти багато людей, які будуть співати, артистів, там молодь, гуртки, те, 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 те. Ми станом на зараз так не можемо собі дозволити, щоб так цілий день. Тому ми так порадилися, обдумали, і було би оптимальний варіант, щоб люди побачили церкву і мали гарний настрій, ознайомлення з храмом на сайті, якраз отак, як ми написали, що розпочинаємо зустріч усіх охочих людей о п'ятій годині після обіду, а о шостій годині ми вже буде відкриття, ну, урочистої частини. Звертаюся також при нагоді до всіх, що вечір то не ніч. І кожен з нас, хто живе у Чикаго, тут на місці, як маєте годинник, всі мають, то подивіться, п'ята година, шоста – це є день. А ще нам Господь дасть гарну погоду, бо ми розраховуємо на гарну погоду, ми люди віруючі, ми віримо, що Господь нам благословить той захід. То захід буде тривати до того часу, що ще буде видно на вулиці, ще не буде ніч і все гарно відбудеться. Тому, хто має якісь перестрої, хто мене запитує, чому така година, чому то вже трошки по обіді, то все абсолютно гарно видно. Тому, я думаю, тут нема абсолютно жодних проблем.
Ну і це все буде у бейсменті церкви, та, та.
У бейсменті, так, церква велика, basement надзвичайно великий, місця вистачить кожному.
Розпочнеться на вулиці, так розумію, коли буде видно, все гарна погода.
Та, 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 воно і весь захід буде в світлу пору доби. Я бажаю, щоб тільки було скільки людей, щоб могли заповнити храм, заповнити basement, заповнити подвір'я. Оце питання одне. Тому не біймося, бо ми завжди кажемо, у церкві молимося, на літургіях, кажемо, що ми за Христа готові, там, знаєте, щось надзвичайне зробити.
Якщо ми готові чимось пожертвувати, просто знайти час, знайти час і прийти на Southside до нашого храму. Я не знаю, вже потім після заходу будемо чути відгуки, чи ми підготувалися належно, чи, можливо, ми ще не вийшли на той рівень, щоб робити захід.
Ну, я, я очі не знаю жодної людини, яка би приїхала до вашого храму і була незадоволена. Тому кожен мусить це зробити, мусить хоча б один раз відвідати, а там вже собі буде бачити, чи то його, його дім, чи не його.
Ну так, але, знаєте, життя така річ, от Христос ходив, зцілював, Христос проповідував, Христос допомагав, Христос все робив. І все знаходилися такі люди, яким завжди було щось не так, знаєте. Тому критика – це є нормально. Та не буває так, що все ідеально. Але розумна критика. А якщо розумна критика, то щось поправили, щось змінили, все буде добре. Все буде добре, дорогі у Христі, браття і сестри. Не переживаємо, а все готуємося. Приїдьте, побачимо, познайомимося. Я би хотів бачити людей, щоб ми просто стали друзями. Як в житті там буде, хто де ходить до церкви, невідомо, познайомимося все одно. Тому я щиро запрошую. Тому особливо от люди, які приїхали недавно до Америки, які ще мають таку ностальгію за, за Україною, там храм збудований, змурований, все за нашими українськими традиціями. Тому я також щиро-щиро всіх запрошую. Абсолютно всіх.
Отже, я вам дякую за те, що ви робите. Насправді, велика справа, ви піднімаєте, знову ж таки, Southside, ви відбудовуєте церкву і робите це, робите це досить успішно, тому що люди йдуть, люди тягнуться, і сподіваємося, їх буде ще більше, і захід відбудеться, і все вдасться. Тому бережіть себе і продовжуйте в тому ж дусі.
Щиро дякую, нехай Господь благословить всіх. І хто вже мав світле Воскресіння Христове, і хто якраз ось-ось вже буде зустрічати Воскреслого Христа, пам'ятайте, Господь воскрес раз за нас, помер раз за нас, Господь є один і той самий. Нехай Господь благословить всіх від старшого до молодшого і, звичайно, бажаю всім нам миру в рідній державі Україні.
Дякую. Христос Воскрес!
Дякую вам. Воістину воскрес. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.